3 серпня у Городоцькій міській бібліотеці фасували та пакували лікувальні трав'яні чаї для наших воїнів. Напередодні зібрані городочанами лікарські трави доставили до міської бібліотеки. І о 10 ранку, озброївшись ножицями, волонтери розпочали роботу.
Дуже рада, сьогодні здивована і навіть не очікувала, що прийдуть люди і підтримають акцію. Акція, яка була за ініціативи, скажімо, влади і за ініціативи і пропозиції самих захисників наших, тому що сказали, що краще хочуть такого чаю, трав'яного.
Як зазначила пані Оксана, її колеги не просто заготували трави, а ще й правильно їх висушили.
Вчасно засушили лікарські рослини, тому що все цвіте і вмить перецвітає, і вони це все дбайливо, з душою, гарно, дуже професійно, якісно. Вони це все порізали, засушили.
Нам дуже приємно, що ми долучилися, хоч чим-небудь можемо допомогти нашим воїнам, які стоять на захисті нашої країни. Кожний по своїй можливості. Головне, що зібрали багато різних трав, а тепер сортуємо і будемо відправляти нашим воїнам. Хай їм там легко служиться і наш чай їм стане в пригоді.
Різати трави та фасувати чаї бібліотекаркам допомагали волонтери, які відгукнулися на запрошення долучитися до акції, зокрема і постійні читачі бібліотеки.
Я не скажу, що я знаюся на травах, але я люблю збирати, вирощувати. У мене вдома дуже багато трав всяких лікарських, як меліса, м'ята, материнка, чебрець, там все, що тільки може рости в нас, я стараюся, щоб в мене було вдома. Ну, звичайно, ходжу там в ліс, збираю, і дівчатам допомагаю робити. От прийшла такі, ріжу от в даний момент, це меліса.
Є ж небайдужі люди, які мають хвилину часу вділити для наших захисників. Це для нас обов'язок. Працюю в садочку, але зараз в мене відпустка пару днів, і я хочу хоч чимось допомогти.
Допомагали фасувати чаї і ті, хто знайшов на Хмельниччині прихисток, втікаючи від війни.
Я прийшла зі своєю дитиною, добрий день, і своїм братом. Ну, нам сказали, потрібно допомогти. Ми прийшли допомогти, складати чайочки.
Готові чаї волонтери фасували у паперові пакети, які прикрашали написами-побажаннями. Також у кожну упаковку клали молитву. І оригінальну назву для зібраного чаю бібліотекарі теж придумали.
ЗСУ для ЗСУ, для ЗСУ, Збройним силам України, збір сухий унікальний. Також ми в кожен пакетик будемо ставити молитву «Отче наш» для наших воїнів, нехай Бог їх оберігає.
Того дня волонтерам вдалося зробити 100 пакетиків лікувального чаю, та трави ще залишилися. Тож наступна зустріч волонтерів – середа, 10 серпня.
І дуже дякую всім, хто до нас сьогодні завітав. І сьогодні прийшли і маленькі, і дорослі, і ми всі разом сила.